Від 30 до 100 тисяч гривень щомісяця на Рівненщині колишня дружина та донька заступника командира військової частини отримували бойові виплати, будучи в тилу. Фіктивна схема діяла 9 місяців. За цей час нанесли державі збитків на 1 мільйон гривень. Жінки є військовослужбовицями, але знаходяться не у зоні бойових дій, а на Рівненщині. Тепер всі під слідством.
20 квітня працівники ДБР провели низку обшуків на території військової частини та за місцем проживання військових, які одержували доплати незаконно. У результаті слідчих дій виявлено та вилучено бухгалтерську документацію, кадрові документи, банківські картки, мобільні телефони тощо. Крім того, правоохоронці перевіряють законність доплат іншим військовослужбовцям цієї частини. За результатами вивчення вилучених документів буде прийнято рішення щодо повідомлення певним особам про підозри.